Йо, ну а всім привіт, з вами Кривий. І у нас появилась нова гра РПГ з українською мовою та ще чудовим візуалом. Ну а такою грою являється Dungeons of dreadrock. Зараз ви побачите названня на екрані. Я вже давно хотів записати на неї відеообзор, але вона була на англійському, тому я повністю її не пройшов. І ось через шість місяців вона появляється в Game, ну, Play Pass. І я її, ну, зразу завантажив, і оказалось те, що в ній є українська мова. Це дуже чудово. В Play Market все більше і більше стає ігор з українською мовою. І це не може не радувати. Бо це означає, що у українців є попит на мобільні ігри. Коли я заходжу, наприклад, в отзиви, то все чаще і чаще бачу, як пишуть: додайте українську мову і таке подібне. Ну то що ж, починаємо. Ми погружаємося. Отож, почнімо все з початку. Що вона представляє в геймплеї? Ви пересуваєтесь з однієї клітки на другу клітку. Щоб когось вдарити, наприклад, перед вами є ворог, вам потрібно на ту клітку встати, да? І персонаж ваш змахне мечом. Тоді е, ворог погибає. У ворога є по-різному ХП. Наприклад, е, самий сильний, який мені попадався, це Мінотавр. У нього було десь приблизно ХП так під десять ударів, десь так я його бив з десятого удару. Ну, це так, приблизно. Вона дуже нагадує мені старі консольні проекти. Коли були все обмеження, воно просто пахне дев'яностим. Дуже пахне. Ви не представляєте навіть як. Отож, давайте оглянемо другий спектр гри. Це сюжет. А сюжет тут не дуже, що прям запутаний, морочливий. Дивіться, є село, яке посилає кожен рік молодого хлопця, щоб той переміг владику демонів.
Брата головної героїні вибирають того ж самого, як молодого героя, який переможе головного злодія. Сестра, тобто наша головна героїня, йде з ним до підземелля, в якому знаходиться повелитель демонів. Та вона чує те, що пахне чимось жарним, і вирушає в підземелля за своїм братом. Ну а тепер ми дійшли до стилю гри, музики і ворогів. Почнемо з останнього. Вороги тут дуже різноманітні. Ось, наприклад, павуки, мінотаври, зомбі, жуки і таке подібне. Щодо стилю гри, я вже вам говорив. Воно мені нагадує стиль дев'яностих. Ну а щодо музики, вона нагадує Відьмака. Ну а на цьому все. Тепер би хотілося поговорити просто про канал. Що з ним буде далі? Якщо ну, не буде активності, я буду все рідше і рідше робити відео. Якби ви проявляли хоча б якусь активність, мій графік роботи був би більш рівним, а не таким кривим, як я.